Вітаю! Вчимося створювати концентричні кола, тобто кола з центром в одній точці, а також лінії з точками маленькими на них і кольорові різні фігури. Продемонструю все це на прикладі меншої кількості концентричних кіл. Поїхали! Відкриваємо вкладку «Вставка», «Фігури», обираємо коло. Щоб вийшло коло, тиснемо при малюванні кола Shift. Намалювали. Забираємо колір зафарбування. У форматі піднімаємося, де кольорові квадратики, в самий верх обираємо ось. Змінюємо контур кола, тобто круга, колір контуру. Ось тут сіренький на зразку, а в нас чорний. Для цього обираємо контур фігури в цьому ж форматі і вибираємо сірий. Я виберу темніший, щоб чітко було видно. Далі копіюємо коло і все зменшуємо його розмір на одиничку. Для цього можна використати клавіатуру або меню. Копіювати, вставити. Змінюємо розмір скопійованого кола, формат і віднімаємо одиничку. Розміщуємо коло менше всередині, так, щоб гарно виглядало. Знову копіюємо внутрішнє коло. Головна, копіювати, вставити. Зменшуємо розмір вставленого кола. Так, є. Тепер нам потрібно об'єднати всі ці три кола в єдине ціле, щоб вони не зміщувалися. Для цього їх виділяємо, тиснемо на Shift, тримаємо клавішу натиснутою, виділяємо всі кола по черзі. І у вкладці «Формат», яка в нас відкрита, обираємо ось тут, де є групування, два квадратики перетинаються. І тиснемо на команду «Згрупувати». Є. Переходимо до малювання ліній з точками. Для цього достатньо обрати тут же у форматі лінію, навести на коло, натиснути Shift, тоді вийде пряма лінія, і дотягнути до кола, оцього найменшого. Виділяємо лінію і працюємо з нею тепер. Переміщуємо, вирівнюємо Змінюємо колір лінії і її товщину. Отут, де контур фігури, обираємо чорний колір, ще раз контур фігури, товщина і одиничка. Все, лінія в нас є. Тепер потрібно намалювати точки на лінії. Точки малюються за допомогою інструменту коло також. Обираємо його, малюємо збоку малесеньке коло, аналогічно так, як я показувала. Розмір кола трошки завеликий, тому ось тут, де є розміри, я його змінюю. Переміщую маленьке коло точку на лінію. Копіюю намальовану точку, щоб всі були одинакові. Точки і вставляю. Вставила вже два рази, то давайте відразу їх перемістимо на лінію. Ми маємо сформовану нашу лінію, намальовану з точками. Тепер зробимо те саме, що з колами, об'єднаємо їх. Для цього виділяю кожну точку спочатку і тиснемо на лінію також. І групую. Все. Можна копіювати нашу лінію. Тепер вчимося розвертати цю лінію. Тут же формат, під тими квадратиками нижче є поворот. Повертаємо, наприклад, вправо на 90. Маємо горизонтальну лінію. Розміщуємо. Вставляємо ще раз копійовану лінію. Можна внизу розмістити. Змінюємо її розмір, якщо вона завелика, бо бачимо, що виступає за межі. І ще продемонструю вам, як виглядає ось така по діагоналі лінія. Ось тут. Вставляємо і розвертаємо її на половинку. Обираємо останнє положення, 45 градусів половинка. Далі розміщуємо на колі. Аналогічно працюємо з усіма лініями. Тепер демонструю вам, як змінити оці точки, щоб вони були не зафарбовані. Виділяємо для цього кожну точку І ось вони є незафарбовані. Можна було спочатку зняти незафарбованість, а тоді вже копіювати лінії. А як зафарбувати? Виділяємо, наприклад, якусь точку. У форматі заливка фігури вибираємо колір, яким ми зафарбуємо, наприклад, зеленим, і маємо зафарбовану точку. Тепер демонструю вам, як трикутничок вставити на оцю лінію, наприклад, щоб її виділити кольором. Знову вставка фігури. Трикутник обрали, намалювали його. Розвертаємо цей трикутник зверху вниз, для цього відображаємо зверху вниз. На ньому тиснемо праву кнопку мишки, обираємо формат фігури і вже тут працюємо. Суцільну заливку обираємо зелений колір, той самий, але він дуже насичений, тому ось тут можна змінити прозорість цього трикутничка, кольору трикутничка. Ось так. Підбираємо, який подобається. Мені не подобаються контури, тому забираю ось ці лінії. Все можна переміщувати. Так, трикутничок наш повинен бути рівний з точкою. Тому зменшуємо. Зміщуємо ще трошки трикутник. Все, наша робота завершена. Дякую вам за увагу. Не забудьте підписатись на канал і всього вам найкращого.